Бо Березовець у нас на зв'язку. Тарас Березовець, військовослужбовець і журналіст. Тарасе, добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене до тебе питання, ну, ціла низка питань. Скажи мені, будь ласка, по-перше, наслідки Рамштайну, може, ти прокоментуєш, ну, як ти це бачиш? Тільки з заголовками. Резніков анонсував створення IT-коаліції в рамках Рамштайну. Хороша новина?
Всі новини, Матвій, які наближають перемогу над Росією в цій війні, вони хороші. Ми розуміємо, що зараз для нас кожен день важливий з точки зору, що кожен день зміцнює Збройні сили України, оскільки наші союзники збільшують нам військову допомогу, без якої у нас би закінчились снаряди, ну, приблизно через 6 тижнів після російського вторгнення. Тобто на початок квітня нам не було б вже чим воювати. Тому ми критично залежимо від допомоги союзників, а вони цю допомогу збільшують. Бачиш, рік почався війни, я маю на увазі з моменту війни тим, що союзники вирішили надати Україні танки, про що ми не могли мріяти. Україні надали Петріоти комплекси, Мамбу. Ми отримаємо найближчим часом ракети «Атакамс» з дальністю дії понад 300 кілометрів для хаймарсів і, врешті-решт, ми отримаємо авіацію. Ще рік тому це було неможливо. І тому все це завдяки Рамштайну. Це 16-та вже була зустріч, дуже важлива. Але треба розуміти, що адекватні люди в військовому керівництві країн-партнерів теж завжди наполягають на тверезому погляді на ситуацію. От мені подобається Марк Міллі, начальник об'єднаного комітету начальників штабів армії США. Він знає, що у нього завжди погляд більш ніж стриманий, песимістичний, ніж у навіть багатьох наших експертів і військових.
Да.
От він каже, що битва за росіянами не передбачувана. Тобто він вважає, що українці мають більше шансів на перемогу, але він однозначно не каже, що нинішній наступ завершиться для нас переможно. Він каже про те, що битва, яка тільки має початися, буде дуже жорстокою і кривавою. І от я б звертав вашу увагу на це, а не виключно, знаєш, на переможні реляції. Ура, нам дали тето, ура, нам дали тето. Проблема в тому, що кожним отета цими танками, літаками керують живі люди, розумієте? І ми розуміємо, що такої техніки, яку неможливо знищити, в світі немає. Можна знищити і леопарди, і челенджери, і F-16 можна знищити, і хаймарси. От, щоправда, хаймарсів їм ні одного не вдалося, хоча вони заявляли протилежно знищити. Але все це техніка, якою керують живі люди. І живі люди ризикують. Техніка її можна відновити, як було сьогодні з БМП «Бредлі», який потрапив під гради, але обгорів, але залишився цілим. Це, до речі, якість показує Чим відрізняється радянська і російська техніка від західної, що він може бути пошкоджений, але саме головне, екіпаж, люди залишаються живими і неушкодженими. А машина, ну хай вона горить, хай вона знищується, аби люди залишались живі.
Дивись, ще одна, ну, приємна новина. Значить, заголовок такий: Резніков, є гарні новини про пташину коаліцію на Рамштайні. Мається на увазі, ми вже говорили про це в нашій програмі в першій частині, що будуть навчати наших льотчиків. І цитата. «Сьогодні я чув дуже важливі новини про так звану пташину коаліцію чи коаліцію винищувачів. Сьогодні ми отримали зобов'язання від наших партнерів, що навчання почнуться, і ми разом вибудуємо конструкцію цього консорціуму винищувачів». Він підкреслив, що навчання почнуть спершу на винищувача F-16, і цей тренувальний процес очолять Нідерланди та Данія. Згодом, за його словами, приєднаються інші країни. Ну, приємна новина, розумієш, що не говори, але воно трошки рухається вперед.
Але вона передбачувана. А ти знаєш, Матвій, для мене сьогодні було набагато більш приємніша інша новина, що уряд Швейцарії, який офіційно заявляв завжди про свій державний суверенітет і ніколи не постачав зброю в зони конфліктів, заявив, що вони погодяться на реекспорт танків «Леопард» назад до Німеччини, і Німеччина після модернізації їх продасть Україні.
Да. Да.
Оце було фантастично, тому що за це проголосував парламент Швейцарії, його, правда, ще Рада кантонів має остаточно затвердити, але, знаєш, от в чому, що Путін, от уяви собі, наскільки він уже дістав, що країна, яка офіційно дотримується нейтралітету понад 400 років і взагалі в жодному конфлікті не брала, і зброю постачала виключно туди, де немає конфліктів.
Да.
От продавала в ті країни, які не воюють, і завжди забороняла продавати тим країнам. Тобто таке правило діє в Європі і в багатьох інших країнах, що навіть власник зброї, купивши її, не може права її продати будь-кому. І це правильно, тому що країна-виробник несе відповідальність, бо інакше потім скажуть, що країна скаже, вибачте, ми ж дотрималися нейтралітету, як наша зброя могла там опинитись десь в Сомалі, там, чи в Афганістані, чи де-інде.
Да.
От. І тут, от наскільки, розумієш, уже витримані, стримані, да, швейцарці, наскільки їх уже дістав до печінок цей вирок, розумієш, що вони дали дозвіл, і це тільки початок, тому що це німецькі ж танки назад ідуть реекспортом, але Швейцарія от сама по собі величезний виробник зброї, розумієш? І от я би сказав так, що нас цікавить зараз зброя з трьох країн, в першу чергу, навіть з чотирьох. Поки що ці країни нам цю зброю не надали офіційно. Це Японія, це Південна Корея, це Швейцарія і держава Ізраїль. От якщо нам вдасться отримати зброю з цих країн, тоді я буду аплодувати нашим переговорам.
А я, пробач, я сьогодні прочитав, що Японія також це через Сполучені Штати буде давати нам зброю. Там снаряди.
Ну, можливо, я не бачив. Дай Боже, я не бачу цієї інформації.
Да.
Якщо це так, це прекрасно.
Давай з тобою подивимось графіку.
Російська Федерація стягує ракетні війська на кордоні з Україною. Генштаб назвав області в зоні ризику. Противник збільшує кількість тактичних груп ракетних військ у прикордонних з Україною районах. За наявними даними, в Брянську область переміщений дивізіон берегового ракетного комплексу «БАЛ», такі назви красиві. За його словами, через це зростає загроза завдання ударів противником ракетами типу Х-35. Їх дальність стрільби дозволяє вражати об'єкти на території Житомирської, Київської, Полтавської, Черкаської, Чернігівської, Сумської та Харківської областей. Отака от історія. Ну і до цього ти ж знаєш, да? Кожен день повітряна тривога двічі чи тричі. Київ, ну от в Київ вони не добивають, але ми з тобою знаємо, що діється в Одесі, що діється в інших містах. То 11 загиблих, то, ну, коротше кажучи, лупнути по них, скажу я тобі чи.
Ну, для нас, в принципі, принципового значення немає. Є бал в Брянській області чи нема бала в Брянській області, тому що будь-які ці комплекси, вони є законними мішенями для ЗСУ. І у нас вже є ракети власного виробництва, той же саме «Гром-2», який ми можемо використовувати без жодних проблем з боку союзників, тому що західну техніку і зброю на території безпосередньо Російської Федерації ми не використовуємо, а от проти української ніхто не забороняв. А насправді це добрий показник, як це не парадоксально, тому що вони почали використовувати протикорабельні комплекси виключно. Це свідчить про серйозний брак відповідних ракет. Це потужна ракета, але вона розрахована виключно по роботі по морських цілях, розумієш? І коли вони їх підтягують уже в прикордонні райони, очевидно, для роботи по наземних цілях, це свідчить про, ну, вкрай серйозний дефіцит і брак, який вони на сьогоднішній день відчувають.
Да, пробач, бачиш, шукаю цікавий матеріал, і воно грає. Хотів тебе долучити до розмови, яка із паном Володимиром Горбачем була у нас. Наші очікування і, звичайно, твої очікування від саміту НАТО в Литві. Ну от ми розуміємо, що, значить, будь ласка, можете дати якісь гарантії безпеки. Звичайно, це не замінює стратегічно вступ в НАТО. А що це можуть бути за гарантії безпеки?
Я думаю, Володимир хоче відповісти на це питання.
Володимир, давай.
Ми говорили з вами, ви говорили про ізраїльський варіант там, або гарантії безпекові там для Фінляндії.
Пробач, я йому скажу, що було зрозуміло. Ми всі вказують на ізраїльський варіант, що значить Америка, вона... Але Америка надає гроші і зброю, але вона не воює там. Так і нам зараз надають і гроші, і зброю. Тобто незрозуміло механізм, як воно має працювати. От якась країна чи група країн, вони стають гарантами, увага, нашої безпеки. Ну що, летять ракети, падають бомби, гинуть люди. Ну так що за гарантія?
Ну, перш за все, вперше словосполучення безпекові гарантії для України в цій війні пролунало на початку війни, в початковій фазі, коли переговори вели.
Да.
Наша делегація на чолі з Арахамією, ну, от так от десь, в тому числі там і в Стамбулі, і там уже говорили про якісь безпекові гарантії для України, навіть від Росії. Да, що Росія навіть хотіла, говорила, що вона надасть Україні якісь безпекові гарантії, що є повним абсурдом, але тим не менше, ну, такі речі тоді обговорювалися на повному серйозі. І зараз ми дійшли вже до такого етапу, коли Фінляндія, наприклад, яка вступила в НАТО, вона з моменту подачі заявки в НАТО і до моменту офіційного вступу в НАТО отримала такі безпекові гарантії, перш за все від Великобританії. Британія була першою як ядерна держава, що от на цей перехідний період ми забезпечуємо, гарантуємо вашу безпеку. І це означало, очевидно, захист, бо у випадку нападу на Фінляндію. Але Фінляндія війну з Російською Федерацією не вела ні тоді, <clears throat> ні тепер, коли вже вступила в члени Альянсу. Як Україна, яка вже є в фазі гарячої війни з Росією, які гарантії ми можемо потребувати? Ну, за великим рахунком, якби нам сказав хтось з ядерних держав, що ми вам гарантуємо безпеку, навіть сказав, да, політично, риторично словами, це вже була би ну, серйозне підкріплення нашої позиції. Але, звичайно, що воювати поки що за Україну і на території України жоден наш західний партнер ще до цього моменту не висловив ніякого, ну, ні наміру, ні бажання, ні можливості такої навіть не розглядають, не припускають. Ізраїльський варіант – це не про гарантії насправді. Ізраїльський – це, говорить, ізраїльська модель забезпечення Якби, чи гарантування безпеки, забезпечення безпеки. Але це не є безпековими гарантіями. Сполучені Штати просто мають оборонно-безпековий договір з Ізраїлем і зобов'язуються в цьому договорі, наприклад, протягом 10 років надавати оборонно-безпекову допомогу державі Ізраїль на таку-то суму фіксовану. Теж це ну, там, десятки мільярдів доларів. Більше 10, принаймні, мільярдів доларів. Тобто це фінансування оборонно-безпекового, обмін інформацією, обмін розвідувальними даними, все інше, але найголовніше це фінансовий вклад зброї, все інше. В принципі, якби нам сказали зараз, гарантували, що років 10 ми вас теж будемо таким чином фінансувати, вашу оборонно-безпекову сферу, то це теж був би плюс. Те, що зараз це вже відбувається, це вже відбувається, але це не закріплено ніяким договором. Це відбувається ad hoc.
А, зрозуміло.
Це відбувається просто на вимогу, на потребу. Буде змінюватися ситуація, змінюватиметься і допомога.
Розумію. Давай, щоб Тарас не був у нас без слів. Тарасе, що ти згодний, не згодний, що думаєш?
Я просто слухаю, мені теж це важливо. Ну, дивіться, є союзники США поза НАТО, це Японія, це Південна Корея, це держава Ізраїль і Сполучені Штати мають з цими країнами особливі відносини. Це не весь перелік. І тому є безпекові гарантії, наприклад, які США надала свого часу Японії. Є безпекові гарантії, які були надані Тайваню, які були підтверджені президентом США Джо Байденом. Треба розуміти, що, ну, насправді статус союзника США нічим не гірший, ніж навіть членство в НАТО. Так, членство в НАТО є абсолютно безальтернативним. Але якщо ми беремо потужність США і, наприклад, створений ними військово-політичний блок ОКУС, Австралія, United Kingdom, United States, тобто Австралія, Велика Британія і Австралія, куди можливо, з часом долучаться Південна Корея, Японія і навіть Індія обговорюється до вступу з Таїландом в цей блок, але це ж поки що тільки дискусія. Так от, ці три країни мають так само безпекові гарантії не гірше. США захищають своїх союзників, тому що для США це, ну, питання, знаєте, як сказати, вираз такий, знаєте, є у специфічних людей: пацан сказав, пацан зробив. Це позиція США. І тому, звичайно, що членство в НАТО безпекові гарантії не замінять, це не є альтернативою. Але безпекові гарантії США, як союзника поза межами НАТО, може бути таким певним сурогатним захистом до моменту повноцінного вступу в альянс. Можуть бути.
А скажи мені, будь ласка, додатково, може, ви знаєте, якщо, наприклад, прийде Трамп, то він може скасувати це?
Ні, тому що ці рішення закріплені Конгресом, це рішення, яке президент не може одноосібно скасувати. Він може почати говорити, там, що, можливо, там, ми будемо там вимагати додаткових доказів, але це в суті нічого не міняє. Президент США не може скасувати тих договорів, які були укладені його попередником. Тобто він має тільки розірвати цей договір. Тобто він може говорити, ну, у випадку з Трампом бовкати, давайте говорити так, що завгодно, але ці гарантії не залежать від прізвища президента, який сидить в Білому домі.
Будь ласка, будь з нами. Ви хотіли додати.
Я хотів додати до того, що Тарас вже говорив про цей статус основного союзника поза НАТО.
Будь ласка.
Це Major Non-NATO Ally, тобто найбільший чи основний головний ненатівський союзник Сполучених Штатів. Це положення законодавства самих Сполучених Штатів, яке дозволяє уряду Сполучених Штатів фінансувати безпекову сферу цих країн-партнерів. Чому вони поза НАТО? Бо вони географічно знаходяться в інших частинах світу, а не в Північній Атлантиці. Тільки тому вони не натівські союзники. Не союзники по НАТО, а інші союзники, прямі союзники Сполучених Штатів по решті, по всьому світу фактично. Але це юридичний статус в законодавстві Сполучених Штатів. Він дуже по-різному застосовується в різних випадках, в різних країнах. І якщо ми говоримо про якісь гарантії безпекові американців, наприклад, в Японії, то це виражається в тому, що американські воєнні бази розміщені на території Японії. Оце і є насправді фізична присутність. Якось може гарантувати японську безпеку, але є багато інших країн, де не розміщені американські бази, і нема зобов'язань Сполучених Штатів захищати цю країну у випадку нападу на неї, так як є зобов'язання захищати члена НАТО, да, через колективну оборону.
Так.
Тобто тут питання, ну, якби дуже що і надання Україні свого часу обговорювалось такого статусу основного союзника поза НАТО, ну, воно не сприймалось в Вашингтоні з двох причин. З одного боку, що а чому поза НАТО, якщо от ви в цьому регіоні і у вас перспектива може бути, ми вам вже пообіцяли, що колись ви станете разом з Грузією членами НАТО.
Ви хочете в НАТО, да.
А другий момент, що для гарантування тоді безпеки України з боку Сполучених Штатів треба було б розміщувати свої збройні сили не лише поряд з Україною, а й на території України.
Тарасе, твої заключні слова цікаво дуже. Все це цікаво. Цікаво. Скажи, будь ласка, і будемо прощатися.
Я не буду робити прогноз, як і генерал Міллі, стосовно того, чим закінчиться зустріч у Вільнюсі, тому що ми розуміємо реалії на сьогоднішній день і можливість того, що ми отримаємо запрошення в НАТО, є дуже і дуже невисокою на Вільнюському саміті. Але ще один важливий факт про сьогоднішній день, який буде цікавим, я думаю, що, можливо, він уже в ефірі злунав, те, що жителі Білгородської області поскаржилися губернатору Гладкову на мародерство і крадіжки російських солдат.
Да.
Мір грабує не тільки в Україні, він грабує будь-де. Розумієш, це як собака, яка кусає себе за хвіст. В принципі, це те, про що говорили, що вони зжеруть самі себе.
Спасибі тобі, що був з нами, Тарасе. Дякую тобі. З нами був Тарас Березовець.